Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Коли кожного разу знайомі кажуть, на що ви це почали, воно там того не варте, а може воно не вийде, а на що так ризикувати, а от була стабільність. Але в якийсь період часу ми просто перестали звертати на них увагу і почали робити те, що нам подобається. Мене звати Ольга Лекова, мені 34 роки. Я власниця архітектурно-будівельної компанії та автор соціального проєкту з переробного пластику.
Ідея створення безпечних та екологічних меблів для укриттів виникла в Ольги після повномасштабного вторгнення. Це вже друга війна в Оліному житті. В рідному Донецьку вона спочатку працювала інженером-будівельником, потім керівником проєктів будівельної компанії. Але у 2014-му їй з чоловіком довелося покинути улюблену роботу і свій дім.
Якось вночі ми проснулися від того, що наше ліжко доїхало до середини кімнати, а у вікні там прям так все палає, вибухи. І десь буквально там за декілька днів ми поїхали. Ми навіть залишили собі квітки на згадку, що це був останній потяг.
5 серпня Оля з чоловіком приїхали до Києва. Спочатку працювали у донецькій компанії, яка теж переїхала до столиці. А через 1,5 року подружжя ризикнуло відкрити власну справу – студію дизайну і проєктування.
Спочатку ми почали робити саме дизайнерські проекти, потім архітектурні проекти, потім по цим проектам ми почали виконувати ремонтно-будівельні роботи. За декілька років ми почали вже будувати повністю. Ну і, звичайно, там облаштовувати все це меблями, оздоблювати і так далі.
Ольга мала ще багато планів, але...
Сталася війна. Другий раз треба було починати щось спочатку. Ми вирішили залишитись, не захотіли більше нікуди їхати. Ми не бачили в цьому сенсу.
Вже з березня компанія потроху почала відновлювати свою роботу. А через декілька місяців Ольга почала розробляти проєкти укриттів і їх облаштування за всіма нормами безпеки. Але знайти якісні меблі, міцні та вологостійкі, виявилося справжньою проблемою. Тому Оля вирішила створювати їх сама – з переробленого, чистого і безпечного пластику.
Це нам здали з салону краси, це нам просто принесли люди, такі залишки. Потім ми їх важимо, подрібнюємо. А якщо це наша сировина, якщо купуємо, то вона в нас вже в готовому вигляді.
Тут в нас посортовані кришечки, кіндер-сюрпризи. Тут в нас сортована сировина. Це головне обладнання на виробництві, це термопрес. На ньому ми саме виготовляємо наші панелі. Засипаємо в прес-форму пластик, задаємо температуру і вони виготовляються.
А в сусідньому приміщенні ці панелі вже ріжуться.
Тому в нас тут тихо ніколи не буває, постійно щось шумить, витяжки або станки постійно працюють.
Усього в команді семеро людей і майже усі переселенці, як і Оля. За 9 місяців роботи вдалося виготовити близько 200 комплектів меблів для укриттів у 8 областях України. Зараз в роботі ще 100.
Ми працюємо з благодійними фондами або з громадськими організаціями. У нас меблі уніфіковані, вони за стандартами, тому їх можна приміняти будь-де. Приватний будинок, ОСББ, школа, садочок, лікарня. Це одне із закриттів в дитячому садочку, яке ми облаштували. Ці меблі ми розробили саме для таких от вузьких приміщень, для того, щоб було зручно їх розкладати і складати, коли вони не потрібні.
На один такий комплект – стол, стілець і розкладне ліжко – пішло 50 кілограм пластику. А на укомплектування всього укриття – 300 кілограм.
Я мрію будувати будинки з переробних матеріалів. Зараз ми тестуємо пластик. В наступному році ми плануємо зробити прототип, продовжувати роботу надалі. Я вірю, що в країні все буде добре, кожен буде докладати зусиль, як і я, до успішної розбудови нашої країни.